Козацька пісня «Ой у лузі та ще й при березі». Ой у лузі та ще й при березі червона калина. Породила та удівонька хорошого сина. Вона його та ще й породила в зеленій діброві, та не дала тому козакові ні щастя, ні долі. Та й не дала тому козакові ні щастя, ні долі, тільки дала тому козакові та чорнії брови. Було ж тобі, а ти, моя мати, цих брів не давати. Було ж тобі, а ти, моя мати, щастя, щастя й долю дати. Розвивайся, а ти, сухий дубе, завтра мороз буде. Убирайся, молодий козаче, завтра, завтра похід буде. Я морозу та й не боюся, зараз розів'юся. Я походу та й не боюся, зараз, зараз уберуся. Ой розвився та й край дороги, та й дуб зелененький. Од'їжджає та й з України козак молоденький. Од'їжджаючи, та й шапочку зняв, низенько вклонився. Прощай, прощай, панове громадо, може, з ким сварився. Прощай, прощай, панове громадо і дівчино вудко. Бо біг знає, біг відає, чи побачимось хутко. Ой ви, галочки, сизокрилочки, підніміться вгору. Ой ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, раді б ми та й піднятися, туман налягає. Ой, раді б ми та й вертатися, гетьман не пускає. Та не так гетьман, та не так гетьман, як гетьманська мати. Хоче нами, нами, козаками, турка звоювати. А ми ж його та й не звоюєм, тільки роздратуєм, тільки нами, нами, козаками, Дунай загардуєм. Ой ви, верби суховерхі, верби, не хиліться в воду. Ой ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой вже галочки сизоперочки круту гору вкрили. Ой вже хлопці, славні запорожці, жалю наробили. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.